Я готова представити першого нашого спікера. Це проект Ferrexpo, який заявлений і вийшов у фінал до проєктів номінації «Рекрутинг». Проект називається «Нове покоління Ferrexpo». Це проект про роботу з молоддю для забезпечення безперервного і своєчасного надходження в компанію або залучення в компанію молодих, кваліфікованих, перспективних фахівців для критично важливих для бізнесу професій. Отже, презентує цей проект Олена Васильченко, провідна фахівчиня з корпоративних програм Департаменту з оцінки та розвитку персоналу. Готова вітати Олену.
Доброго дня, шановні члени журі, експерти, учасники, присутні.
Добрий день, Олена.
Я представляю компанію «Ferrexpo», гірничовидобувну компанію, відому на весь світ високою якістю залізорудних окатків та злагодженою роботою співробітників, які вміють вирішувати виробничі завдання будь-якої складності. Все тому, що в компанії завдяки якісній профорієнтаційній роботі дбають про працевлаштування професіоналів, мотивованих розвиватися разом з підприємством. І вашій увазі пропоную проєкт, над яким я працюю разом зі своєю колегою Валерією Вовненко. Чому проєкт «Нове покоління» подано на конкурс? Тому що команда «Ferrexpo» має інноваційний позитивний досвід у сфері рекрутингу і хоче його поширити серед партнерів. Хочу розповісти про себе. Я працюю на ПРАТ «Полтавське ге зе ка», це одне із підприємств компанії «Ferrexpo», провідною фахівчинею у департаменті оцінки і розвитку персоналу вже вісім років. До цього я двадцять шість років працювала у сфері освіти. У мене цікава робота, адже це робота з молодим поколінням, яке потенційно може стати і стає частиною дружньої команди «Ferrexpo». У сферу моїх обов'язків входить профорієнтаційна робота зі здобувачами закладів освіти різних рівнів акредитації і спрямування, їх батьками, педагогами, науковцями, а також співпрацюю з представниками місцевої влади, громадськими об'єднаннями та іншими організаціями і структурами, які причетні до молоді.
Місто Горішні Плавні і компанія «Ferrexpo» – це приклад єднання, це живий організм на теренах України. Кожен п'ятий мешканець міста є працівником компанії. Не дивлячись на це, компанія має потребу у постійному притоці молодих професіоналів. І на це є певні причини, такі як непопулярність, на жаль, робітничих професій серед молоді, відтік робочої сили з регіону і прояв демографічної кризи, конфлікт між якістю професійної підготовки молодих робітників і фахівців та запитами роботодавця. Розуміючи об'єктивні чинники трудової кризи, компанія «Ferrexpo» використовує стратегічні превентивні заходи, а саме проєкт, який я представляю, «Нове покоління Ferrexpo», завдяки якому ми реалізуємо наступні задачі. Це створення безперервного і поетапного розвитку потенціалу молоді, яка може реалізувати себе в компанії. Адаптація навчального процесу закладів освіти до потреб компанії, система профорієнтаційної роботи як засобу популяризації робітничих професій, зростання лояльності до компанії через формування позитивного іміджу роботодавця і, звичайно, залучення до компанії молодих робітників і тим самим збереження трудового інтелектуального потенціалу держави. Про які напрямки будемо розповідати? Це проєкт «Профільний клас Ferrexpo», стипендіальна програма Ferrexpo, яка стала нагальною, коли перші випускники профільного класу Ferrexpo стали здобувачами закладів вищої освіти. І зазвичай актуальність сьогоднішнього часу – організація дуальної форми освіти на підприємстві. Ідея відкриття профільного класу Ferrexpo належить керівництву компанії, метою якого є забезпечення притоку до підприємств компанії групи високоосвіченої молоді, яка має якісну професійну підготовку, завдяки підвищенню рівня освіти та цілеспрямованої професійної орієнтації на майбутню діяльність. В результаті перемовин міської влади, відділу освіти і керівництва компанії підприємства було підписано договір про наміри, яким визначено стратегічні напрямки співпраці, зобов'язання всіх підписантів, звичайно, базовий навчальний заклад.
На етапі відкриття також були розроблені нормативні документи локального характеру щодо функціонування профільного класу Ferrexpo. За рахунок варіативної складової здобувачам додатково викладається технічне креслення, географія, збільшено години іноземної мови. Довіра, лояльність у містян за вісім років існування профільного класу Ferrexpo зросла. Молодь вважає престижним навчатися в цьому класі. Підтвердженням цього є конкурсний набір, показники якого колебляться на рівні дві-три особи на місце. Поєднання моральних і певних матеріальних мотиваційних важелів для здобувачів профільного класу мають позитивний результат. Найулюбленішими для здобувачів освіти є конкурс-захист дослідницьких проєктів з вивчення окремих процесів діяльності підприємства і щорічне відзначення найкращих за рейтингом навчання здобувачів, яке проводить голова правління і представники топ-менеджменту. Випускники профільних класів мають високий рівень знань, що допомагає їм з легкістю вступати на спеціальності профільного спрямування та до інших закладів освіти. Логічним продовженням рекрутингової кампанії випускників профільного класу є стипендіальна програма, яка діє в компанії. Більш детальніше про неї розкажуть її учасники. Я пропоную вашій увазі перегляд відеосюжету.
Шкільні роки я часто був з екскурсіями на Полтавському і на Єристовському комбінатах, і мені подобалося, тому що хотілося якось приєднатися до цих процесів, хотілося брати у цьому участь. Після одинадцятого класу я вступив до Дніпровської політехніки на спеціальність маркшейдерська справа. На початку третього курсу мені запропонували договір, в якому мені будуть виплачувати стипендію, та найголовніше те, що мені після завершення мого навчання запропонують роботу за моєю спеціальністю.
Професія маркшейдера на сьогодні є дуже затребуваною. І саме завдяки стипендіальній програмі Ferrexpo до нашого відділу прийшов працювати перший випускник Олег Дем'янов.
В даний час це дуже важливо, роботу знайти не так легко, і тим паче та, яка тобі дуже подобається. А тут через два тижні, як я закінчу навчання, здам диплом, я вже піду працювати на Ferrexpo.
В класі Ferrexpo компанія мені показала можливості, е, і цікаву історію про створення саме Полтавського Г З К.
А саме клас Ferrexpo дає можливість оцінити, що ти хочеш і ким ти хочеш бути.
Після закінчення одинадцятого класу е, я одразу вступила в Дніпровську політехніку і навіть не сумнівалася.
З першого дня мені дуже сподобався колектив, тому що всі працюють злагодженою командою, кожен хоче навчитися чогось нового, кожен хоче навчити чогось нового мене, показати щось нове. Дуже сучасне обладнання. Це електронні тахеометри, джі пі ес-ровери, нівеліри, лазерні рулетки та квадрокоптери різних моделей.
Коли я дивлюсь на Олега, я бачу високий рівень професійної підготовки та високу мотивацію. Це важливо. Важливо для мене, важливо для нашого підприємства, для нашого майбутнього.
Я завжди говорю, що я бачу себе директором комбінату. Деякі вважають, що це смішно, але насправді це доволі класно мати вели-, велику планку і йти до неї.
Коли я приїжджаю на, до кар'єру і стою на якомусь борту, дивлюся в кар'єр, то ну, мене це дуже сильно вражає. Від самих масштабів просто аж, аж перехоплює подих. Тут дуже вдало поєднуються польові роботи та офісна аналітична діяльність, тому що там півдня я знаходжусь в кар'єрі, а півдня я знаходжусь в офісі та оброблюю отримані виміри.
Важко переоцінити важливість цієї програми, тому що сьогодні, як ніколи, вкрай важливо інвестувати у майбутнє нашої молоді та майбутнє нашої країни.
Цікаво, смачно і круто.
Знаєте, поки йшла підготовка до участі у цьому конкурсі, ми маємо приємні зміни в професійній долі наших колишніх стипендіатів. Випускника першого набору профільного класу Олега Дем'янова, ви його бачили, до речі, в сюжеті, переведено з посади, з посади помічника маркшейдера на посаду маркшейдера. А Влад Марченко, він теж учасник сюжету, успішно захистив дипломну роботу, дослідження якої були проведені на одному з підприємств компанії. Йому запропонували посаду інженера у відділі короткострокового планування. Цю пропозицію Влад прийняв і влився в багатотисячну родину Ferrexpo. Це, звичайно, окремі долі конкретних успішних молодих професіоналів. А хіба не з них складається успіх всього колективу?
Ще один напрямок роботи з рекрутингу молоді – це дуальна форма освіти. Вона є інноваційним процесом, який поєднав бізнес і освіту єдиною метою – якісна теоретико-практична підготовка майбутніх здобувачів з акцентом на практику і засвоєнням теорії через практику. Ми вже не один рік співпрацюємо з регіональними закладами освіти в цьому напрямку, зосередившись на актуальних робітничих і інженерних професіях. Знаходимось у постійному інноваційному пошуку, вивчаємо досвід колег. Ми розширюємо напрямки навчання і коло закладів-партнерів за дуальною формою освіти. Адже такі випускники швидше адаптуються до роботи на виробництві, бо ознайомилися зі специфікою своєї професії і корпоративною культурою ще під час навчання на виробництві. Так, ми вже підписали меморандум про співпрацю з трьома закладами освіти професійної і одним закладом вищої освіти. Обрали сім спеціальностей для навчання і беремо активну участь у заходах, спрямованих на розвиток і поширення та й вивчення досвіду впровадження дуальної форми освіти. Згадані у презентації напрямки роботи залучення молоді до компанії мають свої позитивні результати. Ми змінюємо сприйняття громадою соціальної і бізнес-діяльності компанії, формуємо лояльність до Ferrexpo, поповнюємо та оновлюємо персонал, залучаючи до роботи молодих і вже вмотивованих фахівців і робітників. Цифри щодо успішності закриття вакансій по критичним професіям випускників закладів є тому підтвердженням. За останні десять років середній віковий показник працівників зменшився орієнтовно на вісім років. Кожен третій або четвертий працівник, який залучений до компанії, це результат реалізації комплексного проєкту «Нове покоління Ferrexpo». Проєкт «Нове покоління Ferrexpo» направлений на вирішення потреби постійного і безперервного та своєчасного забезпечення компанії молодими кваліфікованими фахівцями і робітниками на критично важливі професії із закладів партнерів. Стратегічний і комплексний підхід сприяє не тільки працевлаштуванню талановитої, вмотивованої і високопотенційної молоді на підприємства компанії, створенню умов для професійної реалізації відповідно до здобутої освіти, потреб особистості, звичайно, наших роботодавця.
А ще сприяє формуванню позитивного іміджу компанії Ferrexpo на рівні місцевої громади регіону, так як результат забезпечення сталого економічного розвитку нашої України. Тож розвиваємо бізнес заради перемоги. Я і мої колеги з задоволенням розповіли б і показали свої досягнення при живому спілкуванні і на теренах компанії. Це, шановні, я вас зараз запрошую до нас, до Ferrexpo. Дата відвідування є відкритою. На слайді ви можете бачити мої контакти, звертатися в меседжери. Буду рада обмінятися досвідом і ідеями і, звичайно, прийняти вас у якості почесних гостей. А тепер я з задоволенням вислухаю ваші коментарі або відповім на запитання. Дякую.
Дякую, Олено, вам за цей кейс. Дійсно, направду, це не єдиний кейс, який буде презентуватися в рамках номінацій різних, так, і навіть на моєму потоці буде декілька презентацій від Ferrexpo, але цей, ну, один з моїх найулюбленіших. Тому що, направду, коли, коли багато компаній говорять, ну, бідкаються, та, про те, що молодь їде, як їх повернути, чим їх утримати, коли відкриються кордони, ще більша хвиля буде виїзду.
Дякую.
Але ви власним досвідом і власними практиками показуєте, як дійсно можна навчати, приваблювати, утримувати молодих людей, молодих фахівців в Україні. І це один із найкращих таких кейсів, прикладів реалізації такої, такої цілі, такої стратегії. Дуже вам дякую за те, що ви робите, за те, що ви робите для молоді України, для те, за те, що ви робите для громади, для допомоги країні, так, і для ті зусилля, які ви робите для перемоги нашої країни в цій нищівній війні, і за вклад, який робите в майбутнє, так, тому що це проект про майбутнє. Багато компаній зараз думають про те, як виживати, але я захоплююсь компаніями, які е, працюють зараз і думають уже на майбутнє. Вони мені, мене особисто навіть дуже підтримують, та, тому що важко втратити надію, але ви завжди, ви своїм прикладом показуєте, що є Е, є можливості, так, і є, е, інструменти, є підходи, яким чином можна розвивати, думати, забезпечувати, е, компанії, бізнесу Україні, е, квітуче майбутнє. Дуже дякую вам за цей кейс.
Дякую за теплі слова, за слова підтримки і за слова оцінки. Дякую.
Дуже дякую вам.